Відразу декілька нових вакансій у нас є різноманітних. По-перше, це шукаємо юриста, потім ми шукаємо офіс-менеджера, ми шукаємо дірект-менеджера, ми шукаємо помічника бухгалтера і п'ятими досі шукаємо ріелторів. Поїхали коротко по факту. Юрист. В ідеалі, якщо ви маєте досвід ще й в роботі агенції нерухомості, будете вести від двадцяти до тридцяти угод купівлі-продажу нерухомості на місяць, ви на відсотку, але з таким об'ємом це точно цифра буде сто плюс. А, буде круто, якщо ви маєте круті комунікативні навички, тому що робота в агенції нерухомості юристом – це також багато про комунікацію, про переговори. Основне завдання – це ведення о, купівлі-продажу нерухомості від моменту завдатку до моменту угоди. Друге – це офіс-менеджер. Е, да, уже пр-, е, плануємо з липня запускати новий офіс, потрібен офіс-менеджер. Е, для початку заробітна платня буде двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Для запуску далі будемо дивитися. Дірект-менеджер – це робота з переписками, це робота два через два. Два дні в офісі, два дні ви не працюєте. Два дні в офісі, два дні ви не працюєте. Станом на зараз е, заробітна плата – це тисяча сімсот гривень на місяць. Точніше, не на місяць, тисяча сімсот гривень – це у нас, е, за один робочий день. Е, плюс, знову ж таки, можемо спілкуватися. В ідеалі, якщо маєте класні комунікативні навички або досвід роботи саме в діректі, в переписках і тому подібне. І помічник головного бухгалтера. Це буде саме фінансовий облік, не управлінський. Е, заробітня платня також для початку буде двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Потрібен обов'язково досвід цінніший. Ну і ріелтори. Не забувайте, якщо, якщо ви хочете потрапити в класну молоду прогресивну компанію, пишете нам, ми спілкуємося і, можливо, ви станете частинкою нового відділу, який буде формуватися. Тому всі оці вакансії зараз відкриті. Пишіть нам, будемо спілкуватися з конкретними спеціалістами і ласкаво просимо до нашої дружньої команди.